Так, всім привіт. Значить, довго, 12 вересня вже. Довго у нас диски простояли вже і тільки ми виїхали на випробування їхнє. Дисковий лущильник від компанії «Генерал» 2,5 навісний під першим серійним номером. Довго вони в нас простояли, не було время, погоди трохи раніше виїхати попробувати. Значить, виїхали пробувати. Налаштовуємося поки що на отакому повністю піщаному ґрунті. Якраз ми їх тут трохи почистимо. Ось через отакі нюанси диски плигають. По такому ось фонові працюємо. Виставили максимальну глибину. І наш трактор не до МТЗ тягне їх 12 км у час. І на малій швидкості вони роблять прекрасно, і на 12 кілометрах роблять вони теж прекрасно. Немає проблем ні з забиванням, ні з чим. Плигають через те, що тут дуже нерівна поверхня. Я не знаю, тут або рихлення було, або дисковка. Не помню, робили без мене. Ну тут горби страшні. Через те вони поки що на даний момент і плигають. І отут остається маленький горбик через те, що ще ми не настроїли оцю пластину бокову, яка не дає, щоб земля з диска летіла набік. Де диск плигає, чи це, де самі диски плигають по цьому, то остається трошки така полоска, ось маленька-маленька, а отут далі, де вони йшли рівніше, то питань немає, все чітко, рівненько, ось дивіться, між проходами не видно ніякого сліду. Бачите, трактор летить з ними. Я б не сказав, що їм нужна велика швидкість для обробітку, роблять вони і на малій швидкості теж прекрасно. Так, тут, значить, ми зараз доробляємо на піску і поїдемо на нормальний чорнозем. Ще покажу роботу там.